Ми повинні бути свідомі з того, що сьогодні доля нашої держави, доля нашої незалежності виключно в руках військових, в руках тих людей, які зі зброєю боронять нашу країну на полі бою. І сьогодні не має бути іншого пріоритету в держави, в державних службовців, в урядовців, в народних депутатів, ніж військовий пріоритет. Нещодавно парламент розглядав законопроект дев'яносто шість тридцять вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо соціального забезпечення військовослужбовців. Коли розглядався цей законопроект, ми подавали три суттєвих правки. Наша команда «Розумної політики». Ці правки були сформовані і подані нами на прохання саме військовослужбовців. Перша стосувалася закріплення на законодавчому рівні всіх виплат військовослужбовцям. Друга – закріплення на законодавчому рівні виплати п'ятнадцять мільйонів, які здійснюються, коли військовослужбовець загинув. І третя – про закріплення на рівні закону пільгового зарахування сроку служби, коли один місяць зараховується за три. Ці правки, на наш погляд, відповідали б зараз інтересам і військових, і держави. Однак в залі парламенту підтримано ці правки не було. Виникає логічне запитання, невже в нас закінчилась війна? Невже сьогодні у нас є якісь інші пріоритети, ніж підтримка і допомога нашим військовим? Вважаю, що ні. І вважаю, що соромно, що парламент не підтримав окремі наші колеги ці правки, які не дали змогу внести такі зміни в законодавство. В той же час ми і надалі, команда «Розумної політики», будемо радитись з військовими, чути їхню думку і впроваджувати зміни в законодавство, які будуть максимально сприяти нашій армії і нашим військовим.